Жінка, українка, виїжджала з Польщі в Україну на своєму автомобілі і мала з собою, що люди на протермінованій карті побиту без статуса Укр, і Польща знайшла її, затримала і зараз її передадуть українській стороні. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поділитися кількома важливими історіями, які трапилися з українцями на кордоні, щось від вас, як ви перетинаєте кордон і даєте мені зворотню інформацію, щось від прикордонної служби чи стражі гранічної. Тому рекомендую додивитися до кінця, бо це буде важливо для багатьох українців, які перетинають кордон або планують це робити. Підтримайте це відео вподобайкою та не забувайте підписуватись на канал. В описі під відео є посилання на Instagram, де також щоденно випускаються відео для українців за кордоном. Приєднуйтесь також і туди. Буквально вчора отримав цікаве повідомлення від одної з підписниць, яка перетинала кордон по протермінованій карті побиту. Дивіться, моя рекомендація: все, що протерміноване, воно дозволяє перебувати на території Польщі. Якщо ми беремо польські документи і вони протермінувалися, ви не маєте статусу Укр, ви можете перебувати на території Польщі. При виїзді велика імовірність, ну, дев'яносто п'ять, дев'яносто, залежно ще з якими документами, вас можуть повернути і сказати, давайте чекайте коридор, залежно по яких документах. По безвізу це нас дев'яносто дев'ять відсотків протермінований безвіз, ви не перетинаєте кордон, ви маєте або коридор в Україні відсидіти, або можливість відкрити візу. По візі продовженій на території Польщі, і коли ви виїжджаєте і знову хочете по протермінованій візі заїхати, тут же дуже мало шансів також заїхати на територію Польщі по протермінованій візі. Але коли ми беремо протерміновану карту побиту, я вже кілька таких повідомлень отримував, що люди на протермінованій карті побиту без статусу Укр перетинають кордон. І от нещодавно також отримав повідомлення, людина мала карту побиту, вона закінчилася. Подала на іншу карту побиту, статуса Укр немає, але треба було поїхати в Україну. Людина виїхала в Україну і на тій же протермінованій карті побиту з підтвердженням, що подала на іншу карту побиту, вона перетнула кордон в Польщу. Без статуса Укр, без додаткових якихось інших документів, без скандалів на кордоні, тобто прикордонна служба Польщі, Страж Гранічна, подивилася, що карта побиту протермінована, є подача на іншу карту побиту, все добре, і пропустили. Я не можу сказати, що це правило, що всі можуть проїхати по продовженій карті побиту. Але це трапляється, я вже такі історії неодноразово чув. Це вам так, знаєте, на заміточку, щоб якщо у вас є така ситуація, і вам потрібно поїхати там до України на якийсь певний період, чи ще там щось, і ви хочете повернутися по тій карті побиту, є великі шанси переїхати кордон. Але все ж таки моя рекомендація – це мати дійсні документи, статус Укр, Або можна чекати будь-чого. Я вам розповідаю ті історії, які трапляються з українцями, і, як бачимо, по продовженій карті побиту люди перетинають кордон. Наступна історія вже не настільки радісна, і вона для українки обернулася проблемами. Жінка, українка, виїжджала з Польщі в Україну на своєму автомобілі і мала з собою суму в межах мільйона гривень. Я думаю, що більшість з вас знає, а кому хто не знає, тому нагадаю, що можна перевозити через кордон десять тисяч євро, до десяти тисяч євро в будь-якому еквіваленті, в будь-якій сумі, але до десяти тисяч євро без декларації, без ніяких документів. Якщо ця сума вища, ніж десять тисяч євро, вам потрібно її декларувати, бо інакше проблема. Зараз розповім, яка. В пункті пропуску Шегині Медика під час огляду автомобіля «Форд», водій якого повертався в Україну смугою «Зелений коридор», працівники митниці виявили у пасажирки майже дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень незадекларованих. За цим фактом складено протокол про порушення митних правил відповідно до частини першої статті чотириста сімдесят один. Кошти, які не перевищують еквівалент десять тисяч євро згідно курсу ен бе у на день перетину кордону, пропущено в Україну. Решта суми в розмірі чотириста сімдесят чотири тисячі п'ятсот гривень тимчасово вилучено до розгляду справи в законному порядку. Як бачимо, як в сторону Європи, Польщі чи інших країн, так і в сторону України з Європи перевіряють цю маленьку дрібничку, скільки у вас грошей. Ну, тобто, як перевіряють? В сторону Європи вас запитують, чи є у вас гроші, скільки везете і тому подібне. Можливо, не всіх, але запитують. В сторону України в українця не запитують. Але якщо буде виявлено, що сума, яку ви перевозите, більша, ніж десять тисяч євро, вас її вилучать, той залишок. А до десяти тисяч євро вам віддадуть і ви спокійно перетнете кордон. Ну, а потім там вже далі буде розбиратися, що і як. Ну, і треба буде тій жінці вже трошки побігати, щоб ті гроші назад повернути. Тому, друзі, коли ви перетинаєте кордон, краще, напевно, мати біля себе не таку велику суму, ну, тобто до десяти тисяч євро ви можете мати. Вже над, то можна кинути на картку, можливо, ви їдете з кимось, комусь іншому передати. Тобто є варіанти, щоб перетнути кордон з більшою сумою. Але коли ви одноосібно берете більше, ніж десять тисяч євро, завжди є така можливість, що перевірять і цей надлишок у вас заберуть. Наступна історія також не найприємніша для українки. п'ятдесятичотирирічна українка подорожувала, летіла з Відня в Польщу, і в Польщі в аеропорті її затримали. Але вона розшукувалася українськими спецслужбами. Їй дали міжнародний розшук, і Польща Знайшла її, затримала і зараз її передадуть українській стороні. двадцять шостого квітня в аеропорту імені Фредеріка Шопена була затримана п'ятдесятичотирирічна громадянка України, це пише Страж Гранічна, яка розшукувалася українською юстицією за червоним оголошенням Інтерполу. Жінку затримали співробітники прикордонної застави Варшава-Окенце після прибуття літака з Відня. Її підозрюють в участі в організованому злочинному угрупуванні та злочинах, пов'язаних з відмиванням грошей, а також в інтернет-шахрайстві та злочинній діяльності у сфері нових технологій. У зв'язку з цим українська влада видала червоне повідомлення Інтерполу про її арешт і екстрадицію. Після затримання іноземець був переданий під нагляд прикордонників і утримувався в кімнатах для затриманих у Варшаві. Її передадуть до окружної прокуратури у Варшаві, де й відбуватиметься подальше продовження провадження у справі. Як бачимо, також невдала подорож, і закінчиться вона скоріше вже у в'язниці. Ну, на жаль, але людина була в розшуку, людина скоїла кримінальні злочини, їй дали міжнародний розшук, знайшли. В Польщі всі шляхи сходяться, як бачимо. Друзі, якщо вам була цікава ця інформація, корисна ця інформація, тому що по карті побиту, я думаю, що багатьом таке цікаво. Також по грошах, нагадування, багато хто, напевно, знає про це, хтось, може, перший раз їде, не знає, то вже буде знати, що до десяти тисяч євро можна перевозити без декларування. Якщо вже є більше, то мусите декларувати, бо інакше можуть вас їх забрати. Ну і якщо ви в розшуку, то тут я рекомендації не буду давати. Вже що маєте, то маєте. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи корисна інформація, поставте вподобайку та не забудьте підписатися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.